Батько й слухати мене не став.
Чекай, у нас є ще один шанс.
Я не можу скаржитися на Бертрана Кінга в новинах.
Але чому так?
Бо король пластику також король нашого телеканалу. Ми існуємо на гроші від його реклами.
Але якщо не скажете, люди не дізнаються, що його продукція забруднює довкілля. Прошу, Надю, заради Манон і світу, у якому вона росте.
Якщо скажу, вона ростиме у світі, де її мама безробітна. Мені шкода, Марінетт.
Марінетт, то ви з мамою посварилися?
Зовсім ні, Манон.
Не бійтеся зміни, це просто новини. Віяломор по дизайну Габріеля – необхідний аксесуар у спеку. Продається творіння
Зараз почнеться.
Кілька секунд.
Усі готові?
Бертрана Кінга. Не бійтесь зміни, це просто новини. Спочатку подивіться репортаж Клари Контар про неймовірну спеку, що вже тиждень панує у Парижі.
Готово!
Через неї цей червень.
Вибачте, що перервали випуск новин. Я Марінетт, і ми з друзями намагалися привернути увагу можновладців до серйозної проблеми. Але ніхто не сприйняв нас усерйоз.
Марінетт?
Ця нагальна проблема загрожує усій планеті. Йдеться про забруднення пластиком.
Якщо не діяти, в океанах пластику буде більше, ніж риби.
Тому слід негайно змінити звички.
По всьому світу ми маємо діяти відповідально і правильно обирати предмети на щодень.
Ці віяла поширені в містах по всьому світу, виготовляють із дешевого недовговічного пластику.
Натомість вони можуть бути екологічними і біорозкладними.
Віяла можна робити з бамбуку, як оце.
Таке гарне, що хочеш лишити назавжди.
Вимагаємо змін від людей, яким під силу впроваджувати екологічно стійкі практики, бо світ майбутнього визначають наші сьогоднішні рішення.
Ця ініціатива молодих людей з усього світу, яких ви бачили у вчорашній ексклюзивній трансляції, викликала багато реакцій.
Звичайно, я не знав про це, але щойно мені сказали, я прибрав із вулиць Парижа всі автомати з віялами. Моє місто на передовій боротьби за забруднення, тобто проти забруднення.
Запевняю вас, я й гадки не мав, що мій талант привласнила компанія «Забрудник».
Ми будемо стежити за розвитком цієї антипластикової революції.
Твоя ідея геніальна, Марінетт, як завжди.